Вітаю вас, друзі! У портал на зв'язку. Мене звати Богдан, і я вам знімаю відеоогляд на дворівневу квартиру 105 квадратних метрів з трьома кімнатами на другому поверсі. На першому поверсі в нас ось такі сходи, стандартна комплектація від забудовника, велика кухня гостьова, ось в такому форматі, санвузол, місце під робочу зону кухні. Ось такий вид на майбутній басейн і спа-комплекс. Тут розташовується газовий котел, тепла підлога вже зроблена. Це в цій квартирі власники на етапі будівництва зробили ось таке перепланування. Тобто зробили додаткову електрику. Я бачу, у них буде крутий острів, додаткову сантехніку і перебудували санузли. Про що це говорить? Що на етапі будівництва двохрівневу квартиру можна робити за своїм дизайном і проєктом. Сходова клітина, здається, стандартно. Це металевий каркас. Ось так він виглядає. І на другому поверсі ми маємо приміщення. Кімната, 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 ванна кімната і гардеробна. Гардеробна досить простора, близько 6 квадратних метрів. Також великий санвузол. Кімната перша. Ось так виглядає. Тут близько 11 квадратних метрів. Друга, я так розумію, або кабінет, або дитяча. Тут близько десь 9 квадратних метрів. І спальня велика з лоджією. Ось таке планування. 105 квадратних метрів, дворівнева квартира, двокімнатна на двокімнатну. Такі квартири ще доступні в нас в продажу, тож звертайтеся, проєкт є, цей можете брати як зразок і будувати квартиру для себе. Тим паче діє акція. Дякую за увагу і гарного дня вам!